І так, народ, усім привіт! Хочу вам розказати, як можна зробити освітлення для свого дому в наш цей непростий час. Хто має будь-який автомобільний акумулятор, можна навіть вбитий. У мене такий невеликий, 12 вольт, 45 годин ампер і 400 ампер. Для цього я взяв ось таку стару лампу. Від неї відрізав вилку. Можна від лампи зразу напряму підключити до контактів, але я взяв ще, вчепив кабель і отакий включатель, щоб кожен раз не знімати з клеми. Також я купив лампочку, а лампочка 12 вольт. Лампочка 12 вольт і 10 Вт. Тобто на цьому акумуляторі вона пропрацює орієнтовно 50 годин. Світить досить яскраво і для будинку достатньо. Важливо, лампочка має бути 12 вольт, щоб не потрібно було інвертора, тому що якщо вкрутити лампочку 220, вона або згорить, або просто не буде світити, або буде дуже слабо світити. Тому тут важливо. Також, якщо вас цікавить варіант, як можна зробити, щоб підключити холодильник, там, телевізор або заряджати смартфон, пишіть, знімлю вам окремий відос.